Уряд оновив правила призначення житлових субсидій. Зокрема, збільшив розмір витрат на придбання товарів широкого вжитку з п'ятдесяти тисяч до ста, каже начальниця профільного відділу Пенсійного фонду в області Лілія Єрохова.
І на сьогодні це обмеження становить сто тисяч гривень, тобто з п'ятдесяти до ста. Якщо ви щось придбали до ста тисяч гривень і не зверталися до за субсидії, ви на сьогодні можете звернутися.
Також, за словами Лілії Єрохової, не позбавлятимуть права на субсидію і тих, хто придбав генеруючі установки вартістю до ста п'ятдесяти тисяч гривень або оформив на таку покупку кредит. Не зменшуватимуть субсидію і під час погодинних відключень електроенергії.
Для вирішення проблем відключення електроенергії уряд, да, спростив, що на період дії воєнного стану, якщо буде відключене електропостачання, призначена субсидія не буде зменшуватися. Тобто є світло, нема, ви подали заяву, задекларували цю послугу, субсидія вам призначена і вона не зменшується.